Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему «Події на порозі». Думайте про себе, подивлюсь ваш сигніфікатор. У вас дуже багато зараз переживань, ви не знаєте, що взагалі буде в вашому майбутньому. Куди вам іти і який вибір зробити, ви не знаєте. Ви дуже переживаєте по поводу цього. Можливо, деякі впираються, що не можете наважитись на вибір. Ви самі себе накручуєте, вганяєте в якийсь негативний стан. Зараз якась ситуація заморожена. Нічого не відбувається, ситуація, можливо, не від вас залежить. Ви думаєте, що в вашому житті чорна полоса. Але ви намагаєтесь щось змінити в своєму житті. Ви, можливо, почали вже робити певні кроки до цих змін, але у вас щось не виходить. Ви намагаєтесь, щоб у вас було все так, як ви хочете. Ви боїтеся, що якась ситуація або хтось, можливо, вкраде ваш час. Ви зря потратите на це свій час. Подивимося, які події на порозі. Події найближчого часу. Що на порозі? Ви будете боротися за те, що ви хочете. За вас буде боротися якийсь чоловік. Та ви будете намагатися убрати ті обставини, які не дають вам рухатись. Ви будете з цими обставинами боротися. Вам буде тяжко, ви будете дуже переживати, можливо, щось не даватиме вам рухатись далі, але ви намагатиметеся змінити ситуацію. Можливо, воно не буде зразу виходити, але з часом все буде добре. Опять же таки, поки що ситуацію буде тяжко змінити, і ви не зможете нічого робити, бо це не від вас буде залежати. Вибір не від вас буде залежати. Але ви будете проявляти ініціативу і намагатиметеся щось змінити. Ви не будете сидіти на місці. На порозі у вас трансформація. Ви вийдете з усіх запутаних ситуацій, з усіх незрозумілих. І будете рухатися потрошку вперед. Зміни будуть, ви будете рухатися вперед. Можливо, ви будете боротися за те, що хочете, боротися будете за свій бізнес. Можливо, ви будете масштабувати свій бізнес, у вас з'являться якісь заграничні клієнти, міжнародні партнери, зділки заключите міжнародні. Ви будете розвивати свій бізнес на інші країни.
Гроші йдуть у ваше життя, ви відкинете всі свої ілюзії, всі свої переживання. Вам буде зрозуміло, як вам рухатися далі. Зміни будуть, трансформації. Ви нарешті зміните, вийдете з усіх запутаних ситуацій і будуть зміни. Все, що вам перешкоджало, все, що не давало вам рухатися, це все відійде. Ви нарешті знайдете шлях, яким вам потрібно рухатися далі. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!